Доброго ранку, любі малята! Сьогодні в гості я запросила поліцейського, щоб він нам пояснив правила дорожнього руху. Привіт, малята! А ви знаєте, що таке безпека? Це відсутність загроз життєво важливим інтересам людини, її життя, здоров'я і добробуту. Учасниками дорожнього руху є особи, які використовують автомобільні дороги, вулиці, залізничні переїзди або інші місця, призначені для пересування людей та перевезення вантажів за допомогою транспортних засобів. Запам'ятай, дорога не місце для гри й бігу, тому що на ній їздять машини, від яких потрібно триматися якомога далі, на безпечній відстані. Якщо немає тротуарів, пішохідних доріжок або пересуватися на них неможливо, пішоходи можуть рухатися велосипедними доріжками, тримаючись правого боку, не заважаючи іншим учасникам дорожнього руху. Запам'ятай основні правила дорожнього руху. Ходити потрібно по тротуарах, тільки з правого боку. Переходити вулицю необхідно тільки по пішохідному або підземному переходу. Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора. Червоний і жовтий сигнали світлофора означають, що йти заборонено. При переході через дорогу треба міцно тримати батьків або дорослих за руку. Не можна перебігати самим дорогу. Не можна обходити стоячий автобус, це небезпечно. Треба почекати, коли автобус від'їде від зупинки. За містом потрібно йти по узбіччю назустріч їдучим машинам, тобто по лівій стороні дороги. А я сьогодні пропоную разом створити пішохідний перехід.
Перед початком роботи давайте пограємо в гру «Світлофор». Якщо червоний, опустили ручки, якщо зелений, ідемо ось так пальчиками робимо, якщо жовтий, разом поставили. І червоний.
Зелений, червоний, жовтий, зелений, червоний, жовтий, червоний. Молодці. Для виконання роботи нам треба аркуш чорного паперу, це буде проїжджа частина, і вирізані прямокутні ось такі з білого кольору, якби пішохідний перехід, ми з нього будемо робити ось такі смужки. Ми їх на відстані приклеюємо. Ось і у нас виходить ось такий пішохідний перехід. Цей пішохідний перехід, дітки, ви можете використовувати в іграх, ставити туди і машинки, і людей, і звірят, і потім повторити, на які сигнали ви можете переходити світлофора, і гратися в ігри. Дітки, отже, що ми сьогодні на занятті, про що ми говорили? Про правила дорожнього руху. А хто до нас приходив? Поліцейський, він пояснював все дуже, як треба, де переходити, що треба робити. Тому бережіть себе, будьте уважні. Дякую за увагу. До зустрічі, малята!